Вітаю! Я Ольга Нарбут. Понад дванадцять років займаюся вивченням традиційної української вишивки. Заснувала школу PrekrasaStudio. Війна привела мене в Португалію, у маленьке містечко, відоме традиційною килимовою вишивкою Арайолуш. Я хочу поділитися з вами своїми дослідженнями і відкриттями, як дві далекі європейські країни століттями можуть бути поєднані стібками і візерунками. В Арайолуші, в центрі Португалії, килими вишивають вовною, раніше на лляному полотні, зараз в основному на джутовому, до сьогодні зберігаючи старовинні візерунки. До глибини серця мене вразив візерунок на цьому килимі сімнадцятого століття. Я затамувала подих і не раз поверталась до цього трьохсотлітнього красення. Він так нагадує візерунки вишивки двокольорною мережкою на подолах українських жіночих сорочок Полтавщини дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Ця техніка вишивки родом з Єгипту, відома з десятого-дванадцятого століття. Ви можете її зустріти в Марокко, Бразилії, в Сполучених Штатах, в багатьох країнах Європи, Греція, Італія, Румунія, Португалія. Кожна країна має свою особливість використання цього шва і свою назву. В сімнадцятому столітті в Арайолуш цю техніку називали слов'янський шов. Зараз, далеко за межами Португалії, її називають вишивка Арайолуш, Ponto de Arraiolos. Вона може вишиватись по горизонталі, вертикалі і навіть по діагоналі, створюючи різноманітні візерунки, які можуть бути геометричними, коли рахують кожний стібок, або вишиті плавними лініями. Погодьтесь, така вишивка вовному, по лляному полотні вражає своєю високою майстерністю. В основі техніки вишивки хрестик з одним видовженим діагональним стібком. В вишивці Арайолуш за основу береться квадрат, де рівна кількість ниток полотна по горизонталі і по вертикалі. Зазвичай це чотири на чотири нитки полотна. В сучасній джутовій канві для килимів використовують клітинки дві на дві нитки. В Україні цей шов називають ретязь. Зустрічається майже по всій нашій території, звісно, теж своїми особливостями. У нас цей шов здебільшого є додатковим, поєднується з іншими техніками, розмежовує або обрамлює візерунки.
І в основі може бути не лише квадрат, а й прямокутник, наприклад, чотири на дві нитки полотна. З вивороту це вертикальні стібки і ідеальний виворіт. Дослідження португальської вишивки допомогло мені зрозуміти технологію української вишивки козацької старшини, як ретязем відтворювати такі давні монохромні візерунки теж сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Мені невідомо, чи в Україні цією технікою вишивали килими, та точно можу сказати, що донині збереглись окрайки, фрагменти вишитих завершень простирадл, скатертин, наволочок, деталей одягу. Але вишивка повністю візерунків ретязем у нас досить рідко зустрічається зараз. Я особисто мала нагоду бачити лише кілька сорочок і тому дуже вдячна Португалії за можливість перейняти дбайливо збережену майстерність. Тепер я знаю, як зробити ідеальний виворіт в такій вишивці. Досліджуючи вишивку інших країн, вкотре переконуюсь, що традиційну вишивку варто зберігати в загальній екосистемі європейської і світової вишивальної спадщини. Через ремесло на кінчиках пальців ми більше пізнаємо світ, наскільки ми всі різні і водночас пов'язані, як ми доповнюємо і збагачуємо один одного.
Tanta terra abandonada, a terra que dá o pão, para bem.